Зібралися з приводу зухвалого злочину, який вчинений фактично в центрі Одеси, на очах перехожих. В 10:30 пройшов сигнал про стрільбу в центрі міста. Одразу на місце виїхали оперативні служби, слідчо-оперативна група, криміналісти, також Служба безпеки України. Після встановлення, що була стрільба, був введений оперативний план «Сирена», перекриті можливі шляхи відходу злочинця озброєного. І фактично по гарячим слідам за 5 годин особу встановили швидше, а потім встановили місце перебування разом з іншими правоохоронними органами, прокуратурою, СБУ. Вийшли на затримання і десь близько 16-ї години особу було затримано. На місці вилучений пістолет, попередньо з якого було вчинено вбивство, також дві гранати. Особа 1978 року народження, він військовослужбовець однієї з військових частин, 23.02.2024, 25, вибачте, оголошений в розшук як особа, самовільно залишивши військову частину. Він дезертир.